Здається, тільки вчора ми двері відчинили, і на поріг садочка ми вперше їх пустили. Вони такі маленькі, плаксиві, несміливі, і маму відпустити, здається, були не в силі.
Та день за день днем минали, малятка підростали, частіше посміхались і вже сліз не пускали, цікавились, питали, мудрішими ставали, таланти нові відкривали, садочок полюбили.
Зібрались тут матусі й татусі, для діток найдорожчі всі. Підтримати та привітати, щасливої долі побажати.
Сьогодні це не просто малюки, сьогодні це випускники. Хлоп'ята сильні та відважні, дівчатка гарні та поважні. Настав цей день прощатись час, бо вже чекає перший клас. І ми сюрприз підготували, квитки у Діснейленд придбали. Парк розваг чекає на вас, веселитися вже час.
Шановні випускники, літак-садок Діснейленд чекає на вас. Займати своє місце настав час. З собою мати настрій чудовий обов'язково. На вас чекає щось неймовірне та драйвове.
І ось вже наші пасажири поспішають. Які чудові наряди вони мають. Що ж, давайте подивимося на них, таких модних та крутих.
Ідемо, ідемо швидше, швидше.
Привіт, свято випускне, свято, прощавай, веселий рідний наш садок. І сонце нам світить, і весняний вітер, а навкруг цвітуть тюльпани ніжно, і бузок, і ми такі милі, моді і стилю перевагу віддаємо кожен раз.
Бідні всі мали, важко їм з нами, тут тепер підемо в перший клас. Привіт, друже, не сумуй, дуже ми були у групі, як одна сім'я. І хоч в житті, звісно, різні ми, дійсно, знаю, друзями залишимось і ти, і я крізь вітер і сливу ти повір, в диво посміхайся й ти вперед не позіхай. Буде все класно, тільки ти вчасно пісеньку веселу заспівай. Привіт, в школу ми прийдем скоро, випускний сьогодні в нашому садку. Та як без нас буде наш садок, любий, всі за парти дружно сядемо ми по дзвінку, та ще прийде літо, сонце і квіти, у садочок завітаємо не раз. Тут добру вчили, наш садок милий, прощавай, пам'ятай, прощавай, пам'ятай, прощавай, пам'ятай всіх нас.